Світе тихий, край милий, моя Україна. За що тебе сплюндровано? За що, мамо, гинеш? Чи ти рано до схід сонця Богу не молилась? Чи ти, діточок, непевний, звичай не вчила? Молилася, турбувалась. День і ніч не спала, малих діток доглядала, Звичаю навчала, виростали мої квіти, мої добрі діти, панувала і я колись на широкім світі. Панувала. Ой, Бог дане, нерозумний сину, подивись тепер на матір. На свою в країні, що колишньо співала про свою недолю, що співаючи, ридала, виглядала волю. Ой, Богдане, небогида якби була знала, у колисці б задушила під серцем приспала, Ступи мої запродані жидові, німоті. Сини мої, на чужині, на чужій роботі. Дніпро, брат мій висихає, мене покидає, і могили мої милі москаль поступає, нехай риє, скопує, не своє шукає, а тим часом перевертні, нехай підростають. Та поможуть москалеві господарювати та з матері полатану сорочку знімати. Помагайте мені доньки матір катувати. Мечетверо розкопана, розрита могила. Чого вони там шукали? Що там схоронили старі батьки? Е, -е як то? Як ви, то знайшли те, що там схоронили. не плакали б діти, мати не журилась.